Благодійність дуже хороша справа, коли розумієш маленькі нюанси. Деякі люди займаються цією справою для задоволення свого его. Дивіться, який я хороший, допомагаю. Добрі справи в першу чергу йдуть від серця, щоб зробити людині приємне і нічого не чекати взамін. Якщо людина стоїть на вулиці і просить гроші на хліб, а отримавши їх піде і купить собі пляшки горілки, а потім на когось підніме руку, то в першу чергу така благодійність обернеться в подальшому проблемою для того, хто дав ці гроші. Просять на хліб. Купіть людині хліб, якщо ви відчули поклик допомогти. Благодійність – це не тільки про фінанси. Добра справа, фізична допомога, психологічна допомога, передача цінних знань чи досвіду також відноситься до цієї категорії. У вас є одяг, він вам не потрібний, бо вже не подобається, просто займає місце в шафі, а іншій людині це вбрання дуже потрібно. Є надлишки продуктів, наприклад, картопля гарно вродила в цьому році, а старенька сусідка її купує в магазині за останні гроші. Добре слово також має велике значення і навіть має властивість зцілити людину. І від кожного із нас залежить, які квіти будуть прикрашати нашу землю, які дерева даватимуть свої плоди, який клімат в нашому домі, які сімейні стосунки ми маємо. Кожний наш вчинок матиме свій наслідок. Тому розкривайте своє серденько, не держіть його в кайданах, створених з негативних емоцій. Все починається з нас. Любіть себе і діліться своїм світлом з оточуючими людьми. Я всім бажаю гарного дня і дякую вам за вашу увагу. Всього найкращого!